Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
дев'ятого травня у парку культури та відпочинку мешканці міста милувалися та доповнювали свій образ і оселю виробами бориспільських майстрів. Усі бажаючі мали змогу придбати ляльки-мотанки та обереги талановитих майстринь, картини, шкіряні сумки ручної роботи, прикраси, а також предмети для побуту. Володимир Гривенко також взяв участь у виставці.
Проблем багато у людей стало.
Чоловік виготовляє вироби із дерева. Каже, що почав займатися цим ремеслом ще юнаком. І от потроху хобі стало справою життя.
Люди підходять і цікавляться, всім подобається. Ну, а вже хто як з фінансами, це вже. І то ці гороскопи по триста п'ятдесят гривень. За триста п'ятдесят гривень подарунок не купиш. Ну, по наше, наше время це саме. От під ключі сто шістдесят гривень. О. Вішалочки на кухню, он ті, по сто п'ятдесят гривень. Ну, це нормальна ціна. Головне, щоб люди подивилися і людям було на душі веселіше в наше таке складне время.
З нагоди відзначення сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом у Європі архівний відділ Борисполя презентував виставку «Друга світова на Київщині та Бориспільщині». На експозиціях висвітлено інформацію про початок агресії, окупацію Борисполя, його визволення та відлуння воєнних лихоліть.
Декілька та самих цікавих фактів про Другу світову війну, про Київську оборонну операцію. І саме найбільший наголос – це на війну Другу світову в Борисполі і на Бориспільщині саме. Для підготовки виставки ми використовували матеріали Державного історичного музею, так як в нас на території міста Борисполя розміщений дуже цікавий історичний музей. Я е, думаю, що можна було багато більше інформації використати, але у восьми стендах розмістити цю інформацію дуже важко. І ми старались, е, як сказати, цитатно розмістити її.
Виставка триватиме до червня. Усі бажаючі можуть ближче ознайомитися із цими фактами у архівному відділі міської ради, що знаходиться у приміщенні державного казначейства за адресою вулиця Київський шлях, шістдесят три. Також цього дня громада мала змогу покуштувати солдатську кашу. На тенісному корті розставили столи, тож ветерани та мешканці міста могли комфортно ласувати цією стравою. Юлія Марценюк, Максим Хлопотов, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».